Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Сьогодні по проханню, по проханню Бібіс Чуйсуса, да, нашого другого номера, нашого колеги, помічника, родича і тому подібне, будемо збирати ще один народний акумулятор а-ля безперебійник для живлення інтернету. Що там ще у нас може для світлодіодної стрічки? В общем, збираємо акумулятор, збираємо трошки потужніший, ніж був. Ну і максимально те, що ми можемо запхати в оцей ось корпусок. Отакий ось корпусок, да? Значить, стає сюди дванадцять банок. Звісно, хотілося б більше, але, увы, геометричні розміри не дозволяють зробити більшого. Ну, значить, буде дванадцять банок. Будемо збирати зборочку три ес чотири пе, тобто три послідовно і три групи послідовно, і в кожній групі по чотири банки. Значить, середня ємність, середня ємність у нас должна вийти, зараз я вам так приблизно хоч скажу, десь около шести ампер годин. Десь отак от. Я думаю, цього буде забагато, навіть достатньо, все буде чітко, класно. Значить, що нам для цього знадобиться? Ну, акумулятори ви вже бачите, да? Все є. Про акумулятори то окрема історія. Значить, тут Бібіс Чуйсус нам трохи привіз смаколиків. Отакі платки БМСки. Отакі ось сорок амперні, мабуть, чи двадцять амперні. Не знаю, судячи по ключам, сорок амперні. Тоді тиблики, гніздечка, отакі піптики, перемикачі. Значить, плати поніжайки. Отакі дві штуки. Ну і такий зарядний пристрій. дванадцять, що він тут пише? дванадцять і шість вольта, два ампера. Ну от, із цього всього будемо ліпити цукерочку. Таку, щоб, щоб ходила, слугувала і не робила нам мозги. Ну, а я зараз буду міркувати, думати, як мені краще, зручніше зібрати оцю збірку, як її краще поварити, попаяти, щоб, ну, щоб воно у нас вийшло хоч на щось схоже. Не таке, як аби яке, а щоб більш-менш було трошечки зрозуміло. В общем, зараз я прикину, розкладу, що там, як там наживлю, може, китайськими соплями, і тоді вдруг чого включусь, покажу десь якийсь перехідний етап, там проміжний процес і, то, і тому подібне. В общем, погнали, паяємо, збираємо, ліпимо, ізобретаємо.
Значить, це отак от все у нас виходить. Оце отак склеїв їх на жидкі соплі. Ну і будемо тоді розварювати, що, як, куди і до чого. Оце ось у нас буде B мінус, тут буде B один, тоді воно перейде сюди, оце буде B два, оце буде B два, це буде B три, там, ну, зрозуміли, да? Буде все, все чітко. Буде чітко, класно. Тому, що, працюємо, пробуємо, ліпимо, варимо. А ми продовжуємо. Значить, дивіться, в такому вигляді у нас тепер наша батарея, БМС-ка. Все це діло поварено. Все чітко, все класно. Значить, тепер, що ми робимо? Ну, давайте, вам мультиметр видно, в принципі, да? Давайте перевіримо. Ось наш контакт B мінус, стаємо мінусом. B один чотири вольта есть. B два чотири вольта есть. І B плюс чотири вольта є. Чітко. Ну і стаємо на виход дванадцять цілих шістнадцять сотих. Все чітко, все працює. Так, переходимо тепер до внедрення, внедрення цього акумулятора в корпус. Будемо зараз думати, гадати, як нам це краще зробити. Як нам, де нам може щось висверлить, може не висверлить. Та, в принципі, тут нічого нам висверлювати не треба. Воно стає, в принципі, все, все чітко. Чітко, так, як той, як той во. Ми зараз подивимося. Бачите, отак красивенько. Там вон ще є трошки місця, щоб гуляло повітря. Ну, подивимось, як воно у нас вийде. В общем, все. Я займаюся з корпусом. Поїхали. Так, шановна парафія, отакий ось проміжний процес, етап, да. Батарея вже на місці, шнурки, можете бачити, попаяні, все тут уже навіть напруга є, дев'ять вольт. Ну, дивіться, видно, видно. Лямпік світить. В общем, зараз все це діло терукультурієм. Клеїмо, крутимо, ізолюємо, що потрібно, да, в принципі, і все. От якось так.
Збираю докупи і показую результат. Ну, в общем, дивіться, що в мене вийшло. Отакий блочок з ножками, з роз'ємчиками, все чітко, класно по красоті. Е, значить, остається нам підписати де дванадцять вольт, де дев'ять, та й по всьому. В общем, тумблерок включаємо, на цих роз'ємах живлення з'являється. Виключаємо, пропадає. Роз'єм зарядки, і сюди ж можна, ну, наподобі такого штекерка підключити, яке буде приєднано до світлодіодної стрічки. От та й по всьому. Ну і зараз дивимося, чи ця штука стає в нас на зарядку. Да, на зарядку стає, індикатор світиться червоним. Якщо видно, да? Видно. Оп. Так, зелене, червоне бачили. Ну, отак от, отак це діло у нас працює. Чітко в натурі клас. Давайте ще раз вам продемонструю, що у нас тут дійсно є. Є живлення на виході. Це дванадцять вольт, це дев'ять вольт, дев'ятивольтовий роз'єм. От якось так. Тому все. Ще раз вам показав, як можна зробити із хлама і непотребу якусь класну річ, яка може в майбутньому вам дуже добре допомогти. Тому що, Бібіс Чуйсус, користуйся, ми тобі його передамо, та й по всьому відгук будемо чекати від тебе. А вам можу побажати щастя, здоров'я, міцного довголіття, щоб дітки ваші не хворіли. Робіть отакі класні, шикарні штуки. Робимо так, хай щастить і далі буде.